Привіт! Ви на каналі Lady Bo. Соло мама в Афінах. Тут про справжнє життя самотньої мами і маленького синочка без прикрас. Ви коли-небудь замислювались, чим садочок в іншій країні відрізняється від того садочку, у який ходили ви? Я вирішила порівняти, чим відрізняються садочки в Україні та дитячі садочки у Греції. І деякі відмінності мене насправді здивували. Я почну з особистого досвіду. Коли народився синочок, ми ще проживали в Україні. І буквально через два тижні після його народження я вже реєструвала його до садочку. Щойно отримала свідоцтво про народження. Я заходила на наш місцевий сайт та реєструвала його до садочка, який найближче до нашого дому. Тобто я подала заявку буквально на другий тиждень після народження дитини, і напередодні другого дня народження Дмитрика мені зателефонували на так звану екскурсію, поспілкуватись з директоркою садочку, написати заяву, обговорити певні деталі тощо. Я не знала, що майже через три роки ми будемо вже проживати в Греції, і я займусь цим питанням тут. З'ясувалось, що в Афінах подавати заявку до садочку потрібно буквально за півроку до вступу. Єдине, що є нюанси, дітки різного віку подаються у різний період, починаючи з початку березня до кінця квітня, але самі заявки ще обробляються до приблизно до середини липня. І це є одна з відмінностей, оскільки в Україні одразу, фактично одразу після народження, в Греції за півроку до вступу в садок. Справа в тім, що це досить нелегко, оскільки тобі потрібно вписатись в той проміжок часу, коли відкрита платформа. І потім це зробити буде неможливо. Друга відмінність – це документи та кількість паперів. В Україні достатньо трьох документів. Це свідоцтво про народження, довідка від педіатра, а також заява батьків на вступ дитини до садочку. В Греції порядок вступу набагато складніший і паперів потрібно більше. Теж свідоцтво про народження, але й також довідка про склад сім'ї. Окрім того, потрібно подати податкові декларації, які в Греції заповнюються абсолютно кожним, не, не лише громадянином Греції, а й загалом кожним жителем Греції, який має офіційний статус перебування в Греції. Навіть якщо людина не працює і не має доходу,
Все одно має подавати нульову податкову декларацію.
так, і до садочку також. Оскільки ми з Дмитриком в Греції самі, то я подавала лише свою декларацію. Ну, це логічно. Але батьки зазвичай подають декларації і мами, і батька дитини. Також необхідна довідка про місце проживання, фактично наша прописка. Але тут є кілька аналогів цій прописці, тобто тут більш вільна форма довідки, але вона необхідна до садочку.
Також потрібно написати заяву. Заява має свою конкретну форму, тобто це не «прошу прийняти мою дитину до садочку», а це зовсім інакша справа. Там близько семи-десяти сторінок, де тебе запитують, чи ти погоджуєшся, що на певних заходах твою дитину можуть фотографувати, у садочку, звісно. Ну і питання на кшталт. Що важливо, у цій заяві обов'язково треба вказати, хто буде забирати дитину з садочку. Я не мала такого досвіду, тож не можу сказати остаточно, як це відбувається, якщо, наприклад, приходить інша людина, інший член родини, який не вказаний у заяві, можливо, якось контактують з батьками, тоді телефонують, можливо, батьки попереджають самі. Але зазвичай, насправді, тут дуже строго з цим, оскільки дуже часто в Греції розшукують діток, навіть на трамвайних зупинках у бігущому табло пишеться вік дитини, ім'я, хлопчик, дівчинка. Тобто тут до цього відносяться дуже строго і зрозуміло, з яких причин. Отже, також заява, також свідоцтво про народження, свідоцтво про склад сім'ї, довідка про місце проживання, податкова декларація і також, звісно, довідка від педіатра, яка робиться певної форми, конкретної форми, але яка робиться під час вступу до садочку, тобто також навесні, а не приноситься в садочок уже восени, коли дитина, власне, туди йде. В моєму випадку усе було ще й ускладнено тим, що усі папери у мене українські, а перекладати мені їх було потрібно на грецьку. Це зрозуміло, що і витрачені кошти, і витрачений час. Ну, я вже нічого не кажу за нерви, оскільки я хвилювалась за все, боялась не встигнути, все це терміни і сроки, тим не менш я впоралась. І насправді уся ця процедура подання заявки до дитячого садочку зайняла у мене два місяці. Ну і потім, власне, ще два місяці очікування. Що цікаво, на початку червня мені прийшов лист від місцевого муніципалітету, де було зазначено чотири адреси, за якими я могла сходити на день відкритих дверей. Так, ще один фактор. Коли подаєш заявку в Греції до садочку, ти маєш робити це у три різні садочки, найближчі до твого дому. І зрештою, садочок обираєш не ти, а садочок обирає тебе. Ще один важливий фактор, який стосується медичної довідки від педіатра. Зрозуміло, що усі вакцини я робила Дмитрику ще в Україні. В Греції вакцинація трішки відрізняється, але я також телефонувала до організацій, які допомагають жінкам з дітьми. Зрозуміло, що особливу увагу я приділяла організаціям, які займаються допомогою саме українкам. Так ось мені відповіли, що якщо я не хочу робити певні додаткові вакцини, це не позбавляє мене права на вступ до садочку і не може бути аргументом чи причиною відмови.
Наступний фактор, який здивував мене найбільше, це відсутність батьківських чатів або батьківсько-виховательських. Тобто ти приводиш дитину зранку в садочок і забираєш її у певній годині, але немає такого, що ти можеш переписуватись з вихователькою, запитати, як моя дитина зараз. Так само вихователь, якщо є якась проблема, якесь питання, дитина почувається погано, зателефонує тобі, але немає такого, що вона пише: батьки такого-то чи такої-то, прийдіть, будь ласка, заберіть свою дитину. Усього цього нема. Приноситься додатковий одяг на початку навчального року, якщо одяг, наприклад, замащений, тобі просто віддають цей одяг назад, ти наступного ранку приносиш нову змінку і все. Це вирішується у такому порядку. Тобто ніяких чатів між батьками і та між батьками і вихователями. В Україні це навпаки дуже популярна тема – батьківські чати, особливо саме батьківські без участі вихователя, оскільки саме у таких чатах обговорюється подарунок вихователю, а також що батьки хочуть купити для діток в цю групу садочку, у яку ходять їхні дітки. І таким чином ми переходимо до наступної відмінності. А отже, в Греції абсолютно немає ніяких зборів грошових. Немає на покупку штор, на покупку тюлі і усе те, що нам так знайомо в Україні. Єдине, що в Греції навіть державні садочки платні. Це буде коштувати батькам від ста євро в місяць, але є європейські програми, які дозволяють взяти батькам ваучер. Дадуть цей ваучер чи ні, залежить від того, яка, який, власне, дохід на сім'ю. І єдині гроші, які ми здавали, це на дитяче різдвяне свято. Таке свято нам обійшлось в дев'ять євро. І те лише тому, що це був запрошений театр, запрошена група, яка виступала перед дітками. Що ж, в Україні я мала зворотній досвід. Ми ще не встигли піти до садочку, лише ходили на екскурсію, познайомились з батьками інших діток і вже здавали гроші, я навіть не пам'ятаю на що. Можливо, на покраску майданчика. Також пам'ятаю, що були такі повідомлення в чат, що няня купила нові штори.
І тому батьків попросили скинутись, аби покрити ці витрати.
Наступний фактор, який також дуже дотичний попередньому, це фотографії. Я досі дивуюсь і задаю собі питання, для чого там в заяві стояло запитання, чи ви дозволяєте фотографувати вашу дитину, оскільки на жодному святі не було так званої фотосесії, які прийняті у нас в Україні. Свято осені, зимове свято тощо. А в Україні, зрозуміло, це також дуже популярно запрошувати фотографів і робити тематичні фотосесії. Тут такого нема.
Ще один фактор – це години роботи садочку. В Греції ти приводиш дитину у діапазоні з восьмої п'ятнадцять до пів дев'ятої. Якщо запізнюєшся, виникає не дуже гарна ситуація, коли ти мусиш позвонити у дзвінок, щоб вийшли відкрити ворота. А ворота закриваються на ключ. Але саме цікаве починається тоді, коли з'ясовується, у якій годині ти маєш забирати дитину. В Греції, у державних садочках, про які я вам розповідаю, тому що все-таки у приватних зовсім інші правила, ти забираєш дитину о пів на другу. І лише якщо обидвоє батьків працюють, немає змоги дитині бути з кимось із дорослих вдома, лише тоді дитина має право залишатись до о пів на п'яту. Ну, а не маючи офіційної роботи, повторюсь також, оскільки саме має бути статус офіційний, ти не можеш залишити дитину на довший час. В Україні такого немає. Тобто ти залишаєш дитину до четвертої години в садочку, так, звісно, хочеш, можеш, забираєш раніше, але нема такого, що ти зобов'язаний забрати її до о пів на другу, якщо ти не працюєш. Тут ось так. Ще один, безумовно, важливий фактор – адаптація. Почнімо з того, що садочки починають працювати не з першого вересня, а з приблизно десятих чисел. Нам зателефонували буквально за два дні до роботи садочка і сказали, десятого числа у середу приходьте. Деякі батьки приходили в понеділок з восьмого, деякі батьки прийшли аж наступного тижня п'ятнадцятого. Це робиться для того, аби розвантажити систему, а тобто вихователей, а також і діток. В Україні знайома мені схема – це з першого вересня усі дітки йдуть до садочку. Дітки приходять буквально на дві години в перші дні, і якщо хтось з діток дуже важко переносить цю адаптацію, то вихователь пише у батьківський чат. Тут, в Греції, порядок трішки інший. В перший день це буквально тридцять-сорок п'ять хвилин, наступний день додається ще півгодини, це вже година, година п'ятнадцять. Все залежить від того, на який час ви приведете дитину, на восьму п'ятнадцять чи пізніше. Третій день це півтори години, і вже з наступного тижня це дві-три години. І так поступово виходить на чотири години у садочку. Тобто за два тижні проходить ця адаптація повного дня у садочку. Я розповіла про усі відмінності, які встигла зафіксувати і які помітила за ось ці чотири місяці, які Дмитрик відвідує грецький садочок. Але мені також хотілося б зазначити деякі моменти, пригадати і розповісти вам про них у цьому відео. Буквально через місяць від початку Садочком були організовані дні зустрічей керівництва з батьками. І на цих зустрічах тобі розповідають, що подобається твоїй дитині, як вона займається, чи усе добре. Також ти маєш змогу поставити прямі питання вихователям та керівництву садка. У нашому з Дмитриком випадку, оскільки ми іноземці, мене попросили принести до садочку книжки про Україну, щоб показати діткам, звідки Дмитрик. Наскільки мені відомо, в його групі також є дітки з інших країн.
В групі Дмитрика двадцять двоє діток і двоє вихователей.
Дуже багато нянечок в садочку, оскільки, коли я його забираю, я можу за весь тиждень побачити наших вихователей буквально один-два рази. Харчування в садочках також присутнє. Саме меню досить просте. Сніданок – це зазвичай або хліб із сиром, тост із сиром, або хлоп'я, які заливають молоком. І також раз на тиждень, раз на два тижні це вівсяна молочна каша. Сніданок – це також і йогурти з медом і тахінною пастою. Обід більш поживний, це гаряча страва або м'ясна, або рибна, рибна рідше. А найчастіше це бобові культури. Фасоль, горох або, що найчастіше, сочовичний суп. Також дивовижно, але греки дуже люблять макарони з фаршем. Те, що ми звикли називати макарони по-флотськи, вони називають макарони з фаршем та сальсою, тобто томатним соусом. Тож в садочку ця страва обов'язково щотижня присутня у денному обідньому меню. Вечеря зовсім легка, це або нарізані огірки, помідори, або фета, або морковні стіки, ну щось легеньке, що дитина після обіднього сну може спокійно з'їсти. Наприкінці дня обов'язково вивішують списки, як поїла твоя дитина. І коли ти приходиш забирати, ти не обговорюєш це з вихователем, а просто бачиш галочку у списку, також плюсик, якщо просив добавку, або навпаки мінус, якщо не доїв. Тобто система досить зручна і не така особиста. Меню зазвичай на початку тижня вивішується на вході до садочку. Зазвичай батьки фотографують і протягом тижня бачать, що сьогодні буде їсти їх дитина. Я, наприклад, завжди готую щось з собою, коли забираю Дмитрика, якщо бачу, що в меню входять страви, які він не дуже любить. Це також досить зручно. Але знаю, що і в українських садочках також оголошують меню, тому це радше не про відмінність, а про схожість у садочках Греції та України.
Щодо приватних садочків в Греції, я думаю, тут усе набагато простіше, в тому сенсі, що достатньо лише заяви від батьків, а також довідки від педіатра. Це вже, мабуть, більш схожа схема на схему вступу у садочок в Україні. Щоправда, приватні садочки в Греції починаються від чотирьохсот п'ятдесяти євро в місяць та вище. Ця сума сягає тисячі євро за місяць. Що ж, впевнена, батькам маленьких діток ця тема була цікавою. А мені цікаво, що здивувало вас найбільше у відмінностях грецьких та українських садочків. І якщо це відео було цікаве і корисне для вас, я буду рада бачити вас на каналі знову. З вами була Lady Bo. До нових зустрічей!